Так, одну я порцію зробила. Дивіться, без різких рухів все роб-, все робимо. Так, наступну беру. Е, так, зробимо так. Деякі господині не так не роблять, а мені дуже подобається вниз покласти трошечки цього крему, цього, цієї піни, я не знаю, як оцього, оцю хмаринку туди вниз. Так, і тепер у мене вийшло п'ять савоярді пішли. Савоярді я теж якось хоч сама робила, але це так, ну, якщо хтось дружить з, товаришує з бісквітним тістом, будь ласка, дівчата, робіть самі це, ці е, пальчики, їх ще називають, це печиво називають дамські пальчики. Так, сюди трошечки так, дивіться, трошечки такий покоротше сюди. Так, тепер додаємо ще піну, чи крем, хмаринку цю смачну. Дуже-дуже красиво. Бачите, як, ну, я ще раз кажу, ну просто магія, дівчата. Ми творимо магію на кухні для себе, для своїх коханих, для своїх дітей. Ну, а саме про себе не забувати. А тепер посипаємо е, какао. Отак. Видно? Не видно. Так, посипаємо какао. Так, і далі викладаємо. Дивіться, савоярді треба отак, прям все, і витягаємо, тому, тому що воно дуже швидко просочується е, кавою, дуже-дуже швидко. І все, і зразу достали. Так. І ще шматочок. Так, тепер теж п'ять штук пішло. В упаковці двадцять чотири штуки, такі, як я купляю. двадцять чотири штуки. Так. Накладаємо. Так що я вас всіх чекаю на своєму каналі. Ну, не хочете в мене замовляти нічого, ну, будь ласка, заходьте до мене на канал, підписуйтесь. Також я є в Тіктоці Viktoria Kyba. А канал, до речі, мій називається «Готувати смачно легко». Так що все буде смачно. І Україна наша найкраща країна в світі. Так, видно? Все, посипаємо. Посипаємо. Так, і тепер